Відголос комуністичного минулого або дієвий спосіб зробити місто чистим. Суботник – дармова примусова праця чи найкраще напрацювання європейських громад. Больова точка сьогодні.
С утра, когда ведешь ребенка, тут собак много развелось, бомжей. Эти пакеты, эти мусоры летают не только здесь, они летают по всем площадкам, где дети играют.
Ночью вообще как бы здесь лучше не ходить, потому что здесь стаи бездомных собак, которые набрасываются на прохожих.
Мы готовы, если нам дадут технику, мы готовы своими руками помочь вывести весь этот мусор.
В основном стеклянные, пластиковые бутылки, а в основном это такой идет мусор на дне. Ну и встречаются часто тоже покрышки. А так больше, ну, в принципе, ну, обычно вот этот идет пластиковый мусор. Люди, когда здесь гуляют, отдыхают, они ленятся пойти выкинуть куда-то, им проще пойти взять и кинуть в небо.
В квартире у себя никто же так не будет мусорить. И должно быть чисто, так же самое, как, как и дома. Если люди увидят, что дети убирают, они, скорее всего, большинство из них в следующий раз, когда придут, они уберут за собой и будут своих детей так учить.
Чи потрібне місту генеральне прибирання? Питання риторичне. Варто проїхатися околицями і стає зрозумілим. Жодна комунальна служба не здатна упоратись з кількістю сміття, розкиданого поза контейнерами у місцях відпочинку та на узбіччях доріг. Мешканка Краснопілля Ольга Павлівна із сумом пригадує колишні врожаї помідорів, картоплі. На її городі зараз ростуть лише бур'яни.
Картофель хороший был, и помидоры хорошие, кукуруза хорошая была. Все было хорошее. Но люди все равно сюда сыпали мусор. У себя дома повырывают бурьян, все и несут сыпят.
За декілька років невеличке звалище на узбіччі дороги розрослося до чималих розмірів. Лишають сміття не тільки на городах, а й на подвір'ях сусідніх будинків. Те, що не докинули люди, доносить вітром, розповідає Ілона. Її двір найбільше потерпає від звалища.
Когда не было этой свалки здесь, здесь было очень красиво, то есть э, очень хорошо. Но из-за из-за этой свалки теперь у людей, то есть, очень много неприятностей, так как в частности и у нас. То есть это же крысы, это же мусор.
Мешканці вулиці Козацької у Краснопіллі борються зі звалищем уже більше десяти років. Та все марно, поблизу немає жодного бака, тож через деякий час городи знову опиняються під шаром сміття. Єдиний вихід – вивезти його на полігон, та у людей немає ніякої техніки.
Мы готовы, если нам дадут технику, мы готовы своими руками помочь вывести весь этот мусор.
А це вже вулиця Робоча. Останні п'ять років біля будинку, де живе Анна Миколаївна, розростається звалище. Найбільше клопоту бабусі завдають щури.
Там крыс разных размеров, какие хочешь, их десятки. Я когда подошла, волос дыбки стоят, а вот та вот яма, там идет такое зловоние, не, нечем дышать. Крысы, мыши, собаки бродячие.
Біля смітника дитячий майданчик. Катерина із сином гуляють на ньому щодня.
Мы стараемся там не проходить, как бы обходить ее. Ну, так как она находится, ну, непосредственно возле площадки детской, то, конечно, он иногда может туда забежать как бы сам и поподбирать что-то пытаться.
За метр від смітника дитячий садочок, куди щодня водить свою дитину Богдан.
С утра, когда ведешь ребенка, тут собак много развелось, бомжей. Эти пакеты, эти мусоры летают не только здесь, они летают по всем площадкам, где дети играют.
Про це звалище мешканці писали в усі інстанції, але купа непотребу нікуди не поділася. Величезний контейнер для сміття залишається незатребуваним, воліють кидати поруч.
Все бросают мусор. Все. Вот смотрите, один дом, второй, общежитие, садики. Потом вот дома. Они же идут мимо сюда, идут же они на завод, вот мимо отеля, и сюда все бросается.
Вони роблять, да, вони у себе роблять чистоту, а тут, блядь, пускай грязь буде. Отак кожен день. Кожен день отакое.
Не краща ситуація і на лівому березі. Антоніна Михайлівна прибирає подвір'я самотужки. Двірника у них немає, каже бабуся. А от проблеми зі сміттям є. На вулиці Артеківській від смороду задихаються мешканці трьох будинків.
Вот эти кучи, ветер когда поднимается, вот это пакеты, кульки летают по балконам, по крышам, везде. Короче, замусорили.
Кидають сміття не тільки місцеві. Поруч Калинівський продуктовий ринок. Тож мішки зі зіпсованим товаром дуже часто опиняються саме тут.
Ночью вообще как бы здесь лучше не ходить, потому что здесь стаи бездомных собак, которые набрасываются на прохожих.
А ось звалище на вулиці Гагринській. Його вже частково ліквідували, сміття засипали землею. Зараз поверх неї знову купи непотребу. Мешканці звертаються в інстанції вже багато років, та покласти край ще нікому не вдалося.
Ці купи сміття, які ви щойно побачили, завезені в наше місто не жителями іншої країни, не підпільними саботажниками і не марсіанами. Звалища мають цілком земне походження, і поява їхня цілком закономірна у місцях, де не дбають про навколишнє середовище та власне здоров'я. Європа, яку зараз маємо за взірець, зі схожою проблемою зіштовхнулася у середині двадцятого століття. Виправити ситуацію дозволили колективні прибирання. Вони називались по-різному в різних країнах, але в принципі відповідали радянському аналогові суботникам. Щоправда, європейці виходили на прибирання не з примусу, а за покликом серця. За кілька років смітити стали менше, і потреба у прибираннях зникла. Зараз європейці виходять лише на так звані екозаходи – висадити нові дерева чи розбити клумби. Смітять на вулицях тут дійсно набагато менше, ніж у нас. Зі слов'янським менталітетом «після мене хоч трава не рости» навряд чи впорались і славнозвісні німецькі комунальні служби. Тож починати потрібно з розрухи в головах, закликають організатори суботників у Дніпропетровську. Першими наводити лад заходилися студенти. Ще чотирнадцятого квітня молоді люди з головних вузів міста прибирали у Червоноповстанській балці поблизу Д Н У. Зібрали сміття та висадили дерева. Спортивні хлопці з мегапопулярного нині руху воркаут вправи з лопатою поєднували з акробатичними трюками.
Ребята сюда здесь вышли для того, для того, чтобы убрать мусор, естественно, сделать э, территорию университета чище. И ну, самое главное, что чистая, чистая земля, чистое, чистое окружение, естественно, это нужно, это, это правильно. И ребята занимаются, как видите, не только спортом, но и развиваются в разных направлениях, и в физическом плане, и в умственном, и следят за природой.
Як справжній чоловік своє дерево у майбутньому парку посадив і голова обласної ради. Каже, на одноразовій акції не зупиняться.
Проект хороший, тут будут и скамеечки, тут будут и тренажеры, и освещение, здесь будет такое хорошее место отдыха. Очень приятно, что наши студенты, наша молодежь принимает активное участие в этой акции, потому что то, что сделано своими руками, оно всегда более ценно, оно не будет ломаться.
Екскурс в історію радянських суботників. Попри розтиражований міф, вони почалися не з Леніна із колодою, а із залізниці.
тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік ініціатором першого комуністичного суботнику виступила партійна ячейка депо Москва-сортувальна станції, значить, Московської Казанської залізниці. Вони на свій власний, значить, поклик якраз в ніч на суботу дванадцятого квітня того ж тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року за впродовж десяти годин відремонтували десять паровозів. Перший такий масовий суботник, він відбувся вже десятого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, все на тій же Московсько-Казанській залізниці.
А потім підтримали цей ще почин залізничники всіх доріг.
Перший суботник у Катеринославі відбувся вже у двадцятому році, сьомого лютого. На той час місто, в якому тільки-но припинилися військові дії, перетворилося на суцільну руїну. Міст через Дніпро був пошкоджений, промислові підприємства закриті, будинки зруйновані.
Перший такий збірний пункт цього суботника був на вулиці Первозванівській, зараз вулиця Короленка, біля будинку колишнього Хреннікова, а зараз готель «Україна». Звідтіля всі, які зібралися, а це зібралося більше сімсот чоловік, прийшли навіть з лівого через мост пошкоджений, з лівого берега, пішли вниз по проспекту, співаючи революційні пісні, «Інтернаціонал» з духовим оркестром. На вулицях було багато розбитого скла, валялися патрони, різні ще бомби. І е, були ще завали е, і в лікарнях, і в школах, і особливо на залізничній ще колії. І, звичайно, почали з чого? Теж з відродження ще, е, залізниць, з розчистки залізничних ще колій.
Якщо тоді прибирали наслідки війни, зараз наслідки людської невихованості.
В основном стеклянные, пластиковые бутылки, а в основном это такой идет мусор на дне. Ну и встречаются часто тоже покрышки. А так больше, ну, в принципе, ну, обычно вот этот идет пластиковый мусор. Люди, когда здесь гуляют, отдыхают, они ленятся пойти выкинуть куда-то, им проще пойти взять и кинуть в небо.
п'ятдесят підводних мисливців впродовж дня діставали з безодні Дніпрової усілякий непотріб. Їхні рідні та друзі організували наземну підтримку, прибирали сліди відпочинку на набережній.
Ребята приехали, э, приехали не только сами, но и привезли своих семей, детей. Вот. В первую очередь мы хотим э, научить э, молодое поколение, показать пример, что э, нужно в единении жить с природой, собрать весь мусор. Но вот хотелось бы привлечь общественности вот к этой проблеме, которая, ну, нельзя проходить мимо стороной.
Своїм прикладом намагаються достукатися до дорослих і учні звичайної школи на житловому масиві «Північний». Тамтешня вчителька біології організувала екологічний рух. Суботники для дітей вже звична практика.
То, что люди так делают, ну это просто, ну как бы ненормально. Мы воспитываем здоровую нацию, и хо- и вот этими плакатами мы хотим э, показать нашим взрослым, как нужно правильно и здорово жить.
В квартире у себя никто же так не будет мусорить. И должно быть чисто, так же самое, как, как и дома. Если люди увидят, что дети убирают, они, скорее всего, большинство из них в следующий раз, когда придут, они уберут за собой и будут своих детей так учить.
А це вже дорослі театрали запрошують городян на наймасштабніший в історії суботник до Дня довкілля.
Улица принадлежит всем, вот, и когда мы делаем что-то на улице, то мы можем сказать это всем. Поэтому это возможность сказать: люди, давайте убирать.
Мы никого не заставляем. То есть вот то, чем занимаюсь я, то, то, чем занимается областной совет, мы приглашаем желающих. Мы приглашаем тех людей, кто неравнодушен, кто хочет, искренне хочет навести порядок в своем дворе, на своей улице. В каждом районе у нас определен координатор. Есть его телефон, и можно при необходимости позвонить координатору. Этот координатор определяет место сбора, определяет количество необходимого инструмента, если в этом есть потребность. Ну, там, начиная там, метлы, грабли, побелить, покрасить, все, что необходимо, мы помогаем. Мы помогаем организовать, чтобы у людей была возможность не просто иметь желание, еще, еще была возможность реализовать свое желание. Плюс мы помогаем также организовать подвоз.
Это объединение людей и, наверное, смена менталитета от потребительского к дающему.
Найбільш масштабним поки що виявився суботник двадцятого квітня. Загалом в Україні за граблі та мітли схопилися понад п'ять мільйонів людей. У Дніпропетровську прибирати рідне місто вийшли п'ятнадцять тисяч городян. Їм вдалося впорядкувати територію розміром з триста п'ять футбольних полів. Зірковий суботник на Комсомольському острові. На території обласної школи вищої спортивної майстерності цих вихідних кипіла робота. Орудували мітлами та лопатами олімпійські чемпіони, майстри спорту, заслужені працівники фізичної культури. Прибирати рідну базу вийшли всі, незважаючи на вік і звання.
Каждый год это делаем, мы убираем, мы за то, чтобы была чистота. Мы такой, знаете, вид спорта, который, в общем, не только летний вид спорта, еще постоянно на природе очень любим, поэтому хотим, чтобы у нас тоже в доме было чисто, было красиво.
Хочется зайти на базу, увидеть, э, что она, ну, вот ухожена, что, ну, вот действительно спортивная база, красивая, что тут можно не, по- не только потренироваться.
Чи не головною прикрасою школи, окрім її чемпіонів, стане закладений тут сквер Олімпійської надії. сімнадцять хвойних дерев символізуватимуть усі види спорту, що представлені у закладі. Дідусі, бабусі та онуки прибирати парк Ленінського комсомолу прийшли цілі родини. Елла Володимирівна згадує ті часи, коли тут світилися ліхтарі і був дитячий майданчик. Зараз суцільне звалище.
Раньше здесь качели были, даже вот можно было и мороженое купить, и детские площадки. Сюда ходили с грудными детьми отдыхать. Здесь было очень хорошо. Оно и приятно поработать. Все вместе, дружно, и город чистый.
Ну, если честно, я тут в первый раз. Я пришел сегодня с бабушкой.
Чтобы помочь ей убрать.
Людмила Іванівна працює вчителем у школі і вчить учнів. Чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Мы здесь не только учимся, школа находится недалеко, мы здесь живем. И так обидно бывает, больно за то, что все-таки люди наши, ну, скажем так честно, свиньи. <laughs> И каждый год мы, ученики школы, приходим, учителя убираем, убираем, убираем вот эти мешки, вот эти кучи мусора.
И малый и стар вышли для того, чтобы поддержать и навести чистоту в городе Днепропетровске.
Я поднимусь под облака, я все отдам тебе, любимый, ой, любимый, о, лишь только ты люби меня.
Під пісні Раїси Іванівни розпочали свій незвичайний суботній ранок мешканці Запорізького шосе дев'ятнадцять.
Нам і не спалося, ми взагалі вже дожидалися цього дня, щоб навести порядок.
Настрій у бійців за чистоту відмінний, ентузіазму можна тільки позаздрити.
Дивлюсь, землю привезли. Я бистренько за граблі, думаю, розгребуся.
Руки працюють, голова відпочиває, каже Олена Григорівна. Прибирати наслідки людської невихованості для неї не вперше. Ще трохи і тут розквітне справжній сад. У сусіда жінки плани взагалі наполеонівські.
Мы сделаем свой дом чище, а так и Украина станет чище.
До трудового десанту долучився голова обласної ради.
Все начинается от, от уважения к себе, от уважения к своему соседу и от любви к городу. Вот, вот когда вот эти три вещи связаны, они есть, вернее, тогда город будет чистый, красивый и комфортный для жизни.
Та прибиранням не обмежились. На алеї з нагоди дев'яносторіччя Амур Нижньодніпровського району символічно посадили дев'яносто лип.
Мне самой было бы приятнее идти по чистой улице. А тем более, когда понимаешь, что ты тут работал, и вот твое дерево посаженное, и тут ты убрал, и там убрал.
Вік учасників великого прибирання не обмежений. Навіть п'ятирічний Михайлик вже посадив перше у житті дерево.
Надо сюда землю грабелькой подметать.
Откликнулись на акцию «Сделаем город чище» свыше пяти тысяч человек. Я благодарен тем, кто откликнулся, кто сегодня пришел. Спасибо большое. Вот, думаю, что мы будем это делать не один раз в году, а несколько.
Утім, зізнається Євген Удод, він мріє, щоб потреба у суботниках відпала в Україні. І дніпропетровці виходили на вулицю, аби прикрасити рідне місто, а не звільняти його зі сміттєвого полону.